Питання референдум є важливе, є важливе і тепер для України, бо над нами якраз висить одно референдум, якого не повинно бути, але воно над нами висить. По-друге, питання важливе для майбутньої України, коли вже прийде певна трансформація, коли вона буде зовсім інакша політична система, і коли, може, перейдемо на пряму демократію, бодай частинно, себто ми будемо часто вживати референдум, референдум, але будемо його вживати так, як потрібно вживати. Якщо сказати дуже коротко, це надзвичайно е, такий інструмент, така метода, надзвичайно мудра і плідна, але це можна вживати тільки на питань, де фактично можна сказати так або ні. Це, знаєте, так як комп'ютер, то є нуль або один. І так само тут так або ні. Це не можна вживати для комплексних питань. Це якраз Швейцарія, яку я добре знаю, так, одинока країна, що і справді пряма демократія, і де справді люди рішають, я б сказав, про всі ключові питання люди рішають, а не вибрані ними люди рішають. І це робиться аж на трьох рівнях влади. Це робиться на рівні громади, це робиться на рівні, скажімо, так як в нас області, там кантон, і це робиться на федеральному, чи в нас національному рівні. Але це справді, там є ще одна передумова, я одну згадав, що це можна вживати, як це є щось, на що можна відповісти так або ні. Е, вправді, швейцарці дуже часто, ну, колись ходили, тепер можна це робити електронно, на ну, яких вісім-десять разів голосувати. Що можна зробити? Річасно можна в той сам час мати кілька референдумів. Себто людина голосує кілька разів, але про зовсім інші питання. Це може бути, наприклад, як це робить, відноситься до якоїсь кантональної речі, це може питання, яке відноситься до все е, національного для цілого народу, для цілої Швейцарії.
Так що те, що там є протилежно що, до чого в нас є, та дуже гостра вертикаля, там справді народ рішає. Ну, вони рішають, бо що з тим іде, то знову на тих трьох рівнях встановляючи податки, навіть на рівні громади, громада рішає, які мають бути оподатковані всі резиденти цієї громади. Кантон рішає, скільки резиденти свого кантону мають платити податки. Але, знаєте, то люди можуть погодитися на це. Ну і федеральний уряд це саме робить. Ну там ще одно, там є право на ініціативу. Себто, якщо люди хотіли б змінити Конституцію, то мусить бути, е, певно, там кількість голосів. Ну, нормально збираються на референдум, з ким, як це на кантональному рівні, п'ятдесят тисяч підписів, на федеральному сто тисяч підписів і так далі.